16 вересня 2023 рік. Четвертий рік вегетації. Сорт ранньоосінніх яблук під назвою Амулет. Ну, хоч вони зазначаються як зимові, але можна їх віднести до періоду осіннього терміну споживання. Так, давайте верхній частині дістану плід. Так. Потрібно ще повисіти і обов'язково влежуватись. Зараз куштую. Смакові властивості на високому рівні. Ось такі великі, красиві товарні плоди. Але, звісно, потрібно ще їм висіти і, напевно, влежуватись. А можливо, провисіти до пізнього, такого пізнього осіннього періоду, до середини жовтня, і можна споживати з дерева. Ну, смакові високі. Солодке яблуко, абсолютно без кислоти, хрустке, дуже соковите. Ну, в принципі, такі показники, як всі в більшості полюбляють. Амулет.